Ням.
А!
Що ти робиш?
Я малюю.
Що ти малюєш?
Дивися, я малюю це.
Але я не знаю, що це. Що ти малюєш? Що ти робиш?
Я малюю відеогру.
Що ти. <clears throat> Можеш намалювати мене?
Ні.
Давай, давай намалюй мене. Намалюй мене.
Ні, ні, ні. Окей, добре, добре.
Ням.
Ні! Хлопе!
Що ти робиш?
Подивися, що я роблю.
Я не знаю, що ти робиш.
Ні, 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 ні. Я граю, я граю.
Що ти граєш?
Цю гру.
Я не знаю цю гру. Що це?
Це те, що я малював.
Ні. Я хочу пограти.
Ні, я граю. Це гра для одного. Ні, ні, ні.
Я хочу пограти.
Добре, добре, най тебе шлях трафить.
Ням-ням-ням.
А!
Що? Що ти робиш?
Що ти робиш в моєму ліжку?
Я задав питання.
Я лягаю спати. Ні, ні, ні. Я лягаю спати, я лягаю спати, я відповів на твоє питання, Боже.
Будеш марити?
Я не знаю.
Я хочу сон.
Що?
Я хочу твій сон.
Я не можу зробити це.
Ні, але я можу.
Ні.
Що ти робиш? Ти підпишешся? Не бреши мені. Підпишись. Ні?